Мир Божий вам, брати і сестри, я радий вітати вас в домі молитви, вітаю вас Христовою любов'ю. Радий, що ми зібралися тут у більшості, що небагато їх хворих між нами, і прийшли сюди прославити нашого Господа, бо Він достойний всякої слави. <clears throat> Маю сьогодні так само проповідь. Проповідь називається «Неправедні Божого царства не успадкують». І хочу зачитати нам всім перше послання апостола Павла до Коринтян, 6 розділу, 9-10 віршик. Перше послання апостола Павла до Коринтян, 6 розділ, 9-10 віршик. Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Божого царства? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки Царства Божого не успадкують вони. Амінь. Присідайте, будь ласка. І не лише це, що сказано в Святому Письмі, багато і багато чого ми самі розуміємо, через що ми можемо не війти в Царство Боже. І багато хто хоче в цьому світі купити собі спасіння, думаючи, що лише роблячи добрі діла, думаючи, що даючи великі милостині, строючи дома, допомагаючи дома строїти, і в цім заключається спасіння. Так вони думають. Багато хто каже, я не вкрав, я не вбив, я добра людина. Згадав, у середу було у нас зібрання тут, і Іван Іванович проповідував і теж казав, що питалися, коли він покаявся, для чого ти каєшся? Ти ж, у тебе немає нічого такого поганих, ні звичок, ні нічого. Я так само сидів у лавоці там тоді і думав, я його знаю так само з дитинства, тому що він наш зять, брат в Христі тепер мені. І я так само ніколи не помічав ні в ньому ніякої поганої звички, я нічого ніколи не чув, щоб він десь підвищив голос, що він десь щось понервував, що він десь щось погане зробив комусь. Здається, цій людині не потрібно каятися. Ну, по-нашому людському подумати. Але ми знаємо, що ми народилися з гріхом. І у нас пробуває гріх. І в таких людях теж є. І чи ви думаєте, що ті, котрі <clears throat> виросли у сім'ях віруючих, здається, їм так само не потрібно каятися? А вони такі самі грішні, як і ми з вами. Лише одне між нами і ним різниця, що ми прийшли і побачили <clears throat> цей світ від А до Я. Вони цього світу трохи не спробували, менше спробували, в крайнім случаї, хіба що більше в гонінні. Але ми всі грішні. І апостол Павло говорить це не лише до Коринтянської церкви, а до нас усіх, що ніхто до не війде, не обманюйте себе. Бо навіть крадії, вори, як кажуть, якщо десь пограбують щось, то думають, що якщо від того дають частку до церкви, то це їм спишеться, як кажуть, по-їхньому. Нічого не буде списуватися. Тому що без покаяння нема нічого. Навіть не лише тільки покаяння, а саме переродження людини. Бо нам треба переродитися. За це говорить Святе Письмо, щоб ми переродилися, щоб ми змінилися. Не лише просто між людьми просто змінилися, а повністю в собі змінилися. Щоб ми відчули в собі ці зміни, що це не ми робимо в собі, а Господь робить ці зміни. Великі зміни, не малі зміни, але великі. Тому що людина, котра дійсно відчула то переродження в собі, вона робить зовсім другі діла, зовсім має другі думки і має зовсім друге серце. І ми можемо таких людей бачити. Бачити, що Христос у нім перебуває, Христос у нім діє. Цей брат чи сестра активний і хоче прославити на кожному місці нашого Господа. Ніхто туди не війде, ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні злодії, ні користолюбці. Вони, каже, що Царства Божого не успадкують. Тож відкиньмо це все, те все, що ми раніше для нас було любе, для нас було повсякденне, повсякхвилинне, що ми грішили і ніколи не задумувалися над тим, що це гріх. Страшно тепер це згадувати. І бачити тепер людей, котрі грішуть щосекундно, то страшно з такою людиною розмовляти. Тому що сатана її так скрутив, що закрив її очі на те все, що від Бога, що вона не може бачити навіть того ліпшого.
Я бачив учора, напевно, вчора, у воєнний, ці що, капелани. Капелан прийшов, я його знаю, бо він такий блогер, і багато проповідує, і багато вже і покаялося, і прийняли водне хрещення через його проповіді. І прийшов в лікарню до одного цього солдата проповідувати йому. Що він йому стільки не говорив? Давай я тобі розкажу, який добрий Христос, як Він тебе любить, не треба мені це, я це не хочу чути. Давай я тобі розкажу, що Він за тебе помер. Давай я тобі розкажу це, не треба мені, я це не хочу чути, це все фантазії ваші, це все видумки ваші. І як тяжко до людини достукатися. Людина закрилася. Закрилася, не хоче відкриватися зовсім, тому що сатана її скував і тримає, щоб нікуди вона не відійшла від нього. Я згадую <clears throat> перші часи, коли я робив у філіалі електриком, Славік там зі мною працював, і брат мій, і ми вивчали там слово. Брат мій такий був більш агресивний в Слові Божому, а я такий слухав, бо я менше не знав, то не мог що навіть говорити. І Славік казав до нас обох: якщо хочете вивчити Слово Боже, станьте в не то нейтральне положення. Станьте, щоб ви не були, якщо ви станете на своєму будете стояти, то ви ніколи не приймете то Слово Боже. Ви не думайте, що ви лише ви праві, а Слово Боже не праве. Послухаємо, що Слово Боже каже. І ми так і слухали, навчалися. Хвала Богу, що в нашому житті був такий брат. І такими були дехто з вас, але ви обмились, але ви освятились, але виправдались іменем Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Дехто з нас, каже, були, бо дійсно дехто виростав у віруючих сім'ях, але більшість з нас були у світі. І згадаємо, як світ цей нас тримав, як світ за нас боровся, не відпускав. Скільки насмішок ми получали від тих, з ким ми працювали, з ким ми колись ми знали, наших від товаришів, товаришок, котрі казали, тобі лиш цього бракувало, тобі що погано було жити у світі, ти що робила, що хотіла, а тепер треба себе чимось обмежувати. А я кажу, то обмеження мені миле і любе, чим то, що тепер, то, що я раніше робив. Бо ви не рішите і за то будете відповідати. Я ж маю того мрійне небо, ви того навіть не маєте того капіночки.
Оце я маю більше. Ви ж не маєте нічого. І це дійсно Господь нам дає. Не ми своїми силами це маємо. Але хвала Господу, що Господь відкрив нам це, що ми могли зрозуміти, що краще, що ліпше, і де бути кращим і бути ліпшими. Зачитаю ще нам так само від 1 Коринтян із першого розділу. Бо ж слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, а для вас, що спасаємось, сила Божа. Дійсно, так я говорив за того солдатика, і багато тоді таких ще людей у світі, Слово Боже то глупота. Це щось дике. І ми знаємо, скільки тепер молодь відійшла від Господа, скільки тепер в містах зовсім не знають про Господа. Що в селах і то гасне, і то вже не те, що було раніше. Навіть і в православ'ї, коли ще збиралися біля діти, де збиралися біля церкви, кажу, там, і десь там ще щось, хоч щось десь було, тепер же навіть цього немає. Діти невіруючих залишаються в домівках, кажуть, чого ми будемо там йти, там йдуть старші лиш, що ми там будемо слухати? І багато залишаються в домівках. А треба їх боронити, бо ми знаємо, що вона залишиться один день вдома, ту неділю, то вона вже на другу неділю не схоче піти. Боротися за наших дітей треба, бо я свій час втратив, але борюся і по сьогоднішній з цим, щоб своїх дітей привести так само, щоб вони не загинули в цім світі, щоб вони відчули, який добрий люблячий Господь. Каже, а для нас, що спасаємось, сила Божа. Ми отримали ту силу Божу. Ми можемо боротися не своїми силами з цим світом, але через Господа нашого, який дав сили нам ці, який борониться з нами разом з сатаною, який приступає щоденно до нас, котрий хоче в любому нас звести, підвести, склонити до гріху і до такого гріху, щоб ми стали в нього. Але Господь з нами і бачить, що ми безсилі, дає тої сили. Бо написано: я погублю мудрість премудрих, а розум розумних відкину. Де мудрий? Де книжник? Де досліджувач віку цього? Хіба Бог мудрість світу цього не змінив на глупоту? Дійсно, Господь погубив мудрість цього світу, бо мудрість цього світу уже має у цім світі хвалу, велику хвалу, бо навіть ті мудрі не розуміють нас, навіть тих віруючих, бо думають, що нами щось володіє, що ми тут сидимо, що нас тут хтось захопив примусово, ми тут сидимо, що ми тут чимось залежні від чогось, а самі не бачать, що вони стали залежниками цього світу через свою мудрість. Їм дав цю мудрість Господь, але вони з нею не скористалися. Ми бачимо у Старому Завіті, як усі ті, хто мали прийняти Христа, фарисеї, саддукеї, книжники і багато хто інших, котрі мали в першу чергу його прийняти, вони відкинули його, тому що це був конкурент для них. Він хотів зробити якісь зміни, він хотів покращити їх, але вони в ньому побачили лише того, хто хоче щось змінити. А їм не треба було змін, бо вони стали на своєму рівні, на своїй висоті і трималися тої висоти, і їх поважали, їм давали кращі місця, їм поклонялися, і сьогодні поклоняються. І для них це добре було, і вони відкинули. Через то Господь бачив цю їхню мудрість і забрав від них, що вони не зрозуміли, що хто до них прийшов. Це Господь наш. <clears throat> Бо Боже не мудре, розумніше воно від людей, а Боже немічне, сильніше воно від людей. Дійсно, ті мудрі, якби почули це, що тут сказано, то це щось не таке, що не має бути написано. Що Боже не мудре, розумніше воно від людей, і Боже немічне сильніше. Бо Бог не ми своїми силами, а Бог нам додав тої сили стати тими мудрими у Христі, тими, котрі пізнали Господа, котре мудре відкинули, а ми його прийняли. І ми так само і люди більш хочемо спілкуватися з тими, хто не возгордився, хто такий самий, як і ми, хто дійсно так само може мати такі самі думки, як і ми. Бо з тою людиною, котра возгордилася, дуже тяжко розмовляти, бо вона тебе бачить як нижчого. І це дуже погано.
Дивіться, бо, браття, на ваших покликаних, що небагато хто мудрі за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні. Дійсно, небагато хто приходить і кається з мудрих світу цього. Бо чимось я колись скуштував цього. Бо коли був у бізнесі, коли були великі гроші, то мені не треба було Бога. Я був собі Бог, я був собі керівник, і я мав статки, я мав усе, що хотів. І якщо б я то не загубився, щоб Господь від мене то не забрав, то я б ніколи сюди так само з вами тут не був. Бо багатство не може. Тяжко прийти багатому, як Святе Письмо говорить так само. І це дійсно так і є. І через те так само і небагато між нами і тих мудрих, і тих шляхетних. Але хвала Господу, що дехто із них кається. Але Бог вибрав немудре світу цього світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне. І простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне зневічити. Через те Господь вибрав те, <clears throat> котре люди відкинули, котре люди мудрі казали, що це падша людина, котрих могли переступати і бачити, що вже загибла людина. Але Бог то підняв. Багато хто з нас так само міг бути таким, що уже у людських очах ми впали були до такої степені, що люди з нас могли насміхатися, люди могли дійсно переступати через нас, але Господь підняв нас. Господь знав кожне наше серце, знав кожне наше відчуття, що ми своєю простотою будемо служити Йому. Бо Він дійсно бачить серця ті, котрі будуть служити, а не ті, котрі хочуть сидіти на перших лавочках, в дорогих костюмах, дорогих туфлях, і щоб на них звертали увагу, шанували їх. А ми тут всі рівні. Бо так вчить нас Боже Писання, щоб ми були всі рівні тут, а не возгорджалися ніхто.
Так, щоб ніхто не хвалився перед Богом, так, щоб не хвалилося перед Богом жодне тіло. А з нього і ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю ж і освяченням, і відкупленням. Щоб ніхто не хвалився перед Богом, що Він мудрий, що я, Господи, бо ми знаємо, скільки говорять, я своїми силами це все здобув, я своїми силами це все маю, ніхто мені це не дав, ніхто не згадує Бога, ніхто ніколи не дякував з них за те, що Він має, бо Він собі Бог. Але Господь і нас полюбив. І в нашому Христі ми маємо ту мудрість від Бога, праведність і освячення, і відкуплення маємо в Христі Ісусі. За це ми маємо хвалити, і хвала і подяка йому за це, що ми маємо таке від Нього. Що було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Щоб ми дійсно зустрічалися з ким би не було, ми хвалилися Господом, що Господь нас спас, що Господь нас оживив, оновив, обмив, очистив, що Господь веде нас тою кращою дорогою, щоб у нас бачили то світло, яке йде від нашого Господа, те, яке має світити усім людям, щоб нас вже більше не показували тим пальцем, що ми падші люди, а ті, на котрих треба рівнятися. Хвала Господу, що ми тут всі, ті, котрих полюбив Господь, ті, котрі залишили цей світ і пішли послужити Йому. Я дякую, що так само і я з вами, що Господь і мене покликав і дав друге життя, другі думки, друге серце. І це йому хвала і подяка. Амінь.
201 номер пісні.